П'ять разів намагався втекти з російської армії, втім його повертали назад. В полон С Б У потрапив росіянин, який розповів, що після першого ж бою усі сто тридцять п'ять новобранців з його полку здали зброю і відмовилися воювати. Утім, коли зрозуміли, що російське командування їх просто так не відпустить, намагалися втекти зі своїх підрозділів.
Первая группа пошла, их на мясо повели. Потом вторая группа пошла, тоже их там расстреляли и в кольцо э, взяли. Э, После этого, как мы об этом услышали, мы сложили оружие. У нас было сто тридцать пять человек, нас закрыли в темную комнату, мы сложили оружие. На... Нам говорили, что мы все время будем где-нибудь сзади, третья линия, вторая линия, ну, будем находиться сзади. Начали водить людей э, на, на самый передок. Вот. И об этом никто не сообщал.